Вниз. Три и четыре и пять.
Цей танець популярний і прагнуть відпрацювати звабливу пластику тіла дівчата від мала до велика. Це стріп латина. Не плутати із стриптизом.
Раз, два, три, четыре, пять и шесть, семь и восемь.
Моду ось на такі стрип-латинські рухи у численних музичних кліпах диктують українським дівчатам фаворитки світового шоу-бізнесу.
Это популярно. Это, ну, именно по, анализировать по звонкам, это очень популярно не только у нас, а, а везде, правда. Все три зала, все заполнены просто именно на вот этих вот направлениях. Стрип, стрип-пластика, стрип-дэнс, вот это все, стрип-латина.
Це директор школи танців Максим. Він також танцює, але більше так звані вуличні стилі хіп-хоп та брейк-данс.
Что-нибудь, что, если еще что-то, то можем еще что-то.
Все більшої популярності, каже Максим, здобувають танці під електронну музику. Всі ці танцювальні стилі заполонили танцмайданчики дискотек. Ось Женя демонструє кілька таких па.
В принципе, это начиная вот от таких движений, да, там, то есть все, что связано, в принципе, с движениями бедер. Sexy dance э, это то же самое, что PJ dance, но под более медленную музыку. Ну вот, в принципе, в принципе, вот такие вот движения, это есть основа.
Більшість цих дівчат приходить сюди, аби стати більш впевненими у собі.
Девочки, которые ходят сюда, они, в принципе, м, скажем так, учатся не только танцевать, но и правильно себя преподносить.
Хлопців на заняттях танцями практично немає. Непопулярні серед чоловіків навіть парні танці, як то латина, сальса, ча-ча-ча.
Хотя это парный танец, то есть нужен мужчина. Вот, они сейчас там изучают какие-то базовые движения, но потом ну, нужна будет пара, и они будут девушка с девушкой танцевать.
Класичні танці мають сьогодні свою незначну, але постійну жіночу аудиторію за 25. Руслан Шийка, Олександр Котельников, п'ятий канал.